Ділюсь з вами тим, як можна гарно провести час із вашою малечею. Для цього ми з моїм синочком вирішили замісити чудове тісто, додати йому кольору і ліпити з нього різні-різні фігурки. Як ми це робили, дивіться більш детально. Не забудьте залучити саме вашу дитину для того, щоб він все спробував. Повірте, йому все вийде, адже кожна дитина дуже-дуже любить брати участь в процесі разом із своїми батьками. Що нам потрібно для замішування тіста, зараз розповім вам більш детально. А ви уважно дивіться на емоції малю-, малюка, мого або вашого, повірте, вам буде весело разом із ним. Адже кожна дитина заслуговує на те, щоб провести час разом із своєю мамою наодинці. Посмішка – це саме-саме важливе для кожної мами. Отже, для того, щоб замісити тісто, нам потрібна одна склянка борошна. Ми висипаємо її бажано в таку ємність, яку потім можна ставити на газ. Ця неперевершена посмішка не дає мені просто спокійно розповісти вам про те, що нам потрібно далі. Отже, склянка борошна, пів склянки солі, розмішали, дві чайні ложки розпушувача. Я дала трошки більше, три. Можна дати одну столову. Склянка води і вимішуємо. Тут ще потрібно поставити тісто на газ і вимішувати його на газі. Але це я вже робила окремо, щоб малеча не обпеклася. Три хвилини тримаємо на газі і розмішуємо тісто на дошці. Погляньте, який красивий насичений колір у нас получився. Малеча вирішила, що колір буде сьогодні зеленим. Ви можете обирати будь-який інший. Барвник я використовувала той, який для яєчок. Дитина задоволена, мама також. Зараз вам покажу більш детально, як ми з ним ліпили далі. Знайшла в себе на кухні формочки, які в мене були для печива. І тут йому дуже сподобалось, він не очікував, що так гарно буде. Якщо чесно, я також. Тісто прекрасне, навіть коли воно впало на підлогу, легенько-легенько згорнулося і не залишило жодних слідів. Я була дуже задоволена, зберігати його потрібно в вашому холодильнику. Воно є безпечне для малечі, навіть якщо він вирішить спробувати його на смак. Йому настільки сподобалось ліпити, що, якщо чесно, він цілий день ходив за мною, і я змушена була бути біля нього, тому що йому дуже сподобався цей процес. Ну, хіба не видно, що дитина задоволена? Тут ми передаємо вам нашу любов і розказуємо про те, що дітям потрібно завжди більше уваги мами. І найкращі ігри – це ті, які рідні проводять разом з ним. Тому якщо просто замісити тісто і дати йому бавитись самому, такого ефекту і посмішки, повірте, ви не отримаєте. Приділяйте час своїй малечі і проводьте його разом з ним. Це весело, адже діти ростуть швидко. Ну, не будемо на цьому зациклюватись і подивимося далі, що ми робили, тому що він не зупинився на самих формочках і хотів бавитися цілий-цілий день. Ми ліпили різні форми. Ось тут він здивований. Мені самій дуже сподобалося це проведення разом з малечею. Час пройшов дуже-дуже швидко, і навіть ввечері перед сном він просив тісто для того, щоб розказати татові, як гарно він провів сьогодні день. Пізніше я відбивала йому фігурки, і він їх повторював сам. Ставив на місце там, де я написала ту фігурку, яку я відбила, і виробляв її сам. Це було дуже-дуже красиво і емоційно. Можна звернути увагу, що навіть до штанів йому прилипло це тісто, і воно не залишило жодного сліду.
Манго. Я. Сінька. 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 Є.
Ось малеча прийшла допомогти мені розповісти, як красиво ми проводили спільно час.
Манго.
І потім ми вже перейшли до машинок. Ми робили різні фрукти та овочі, перевозили ескаватором камінчик. Проводьте спільний час з вашою малечою, замішуйте таке ж тісто і радуйте ваших дітей. Па-па!